Водолії, вітаю вас! Молодик шостого червня у вашому п'ятому секторі гороскопа. Він позначений енергією Юпітера в знаку зодіака Близнюків, який зараз поширює свою енергію і через Юпітер, і через присутність Меркурія із четвертого червня, адже тоді він приходить ніби до себе додому. Йому зручно спілкуватися, все зрозуміло, все просто, все стає набагато доступніше. І додзвонитися, і зустрітися, і отримати довідку, податися на певний вид документів, і відпочити, наприклад, і поєднати це, наприклад, з якоюсь важливою зустріччю, також відпочити разом з тими людьми, які вас зацікавлюють, які вас розвивають, поїхати в місце навчання, наприклад, вперше, або поїхати за кордон, або ж навчатися разом із людиною, яка близька вам по духу, приміром. Також питання дитячі на повістці дня водолії для вас зараз, питання зустрічей з коханими, спілкування із коханими, із дітьми, можливість і вийти заміж, і розлучитися, і вийти заміж знову теж дуже може бути, оскільки знайомства, вони зараз просто зашкалюють, наскільки легка і сприятлива енергетика, і найбільше водолії серед вашого близького спілкування. Сила слова надзвичайна, враховуйте це, те, що вимовляєте ви, те, до чого ви закликаєте, те, що ви бажаєте в собі розвивати, яку якість інформації ви даєте, має бути співзвучно тому, що ви закладаєте на далеку перспективу. І також ті люди, які вас оточують, обов'язково мають відповідати за свої слова, і щоб от саме середовище ваших уподобань обов'язково складалося із цікавинок, таких, які і на практиці відгукуються вам і дійсно сприяють. Якщо це відпочинок, то дійсно серед приємних знайомих або в такому середовищі, яке їде кудись на навчання, приміром. Дуже може бути, що ви зустрінете в потязі, в літаку, в автобусі свою другу половинку, приміром. Взагалі тяга така до людей знаючих, до людей, які цікавляться, до тих, хто навіть знає більше або знає щось інше, з ким хочеться тримати зв'язок на довгі-довгі роки. Крім того, можливість укладання важливих і приємних, до речі, контрактів стосовно вашого бізнесу або ж стосовно того діла, яким ви займаєтесь як хобі, можливість продати, купити вигідно дитячі речі, наприклад, або взагалі облаштовувати житло на свій власний розсуд, за своїми вподобаннями і бажаннями. На це знаходяться фінанси, або ви з вашим коханим можете порозумітися про те, щоб проживати разом, або щоб робити ремонт, наприклад, або ж стосовно того, щоб взагалі укласти шлюб, утворити сім'ю. Можливо, ви вже при надії, наприклад, теж дуже така приємна новина по такому часу транзитному.
Також відпочинок, відпустка, приємне навчання, можливість взагалі навчатися, можливість відпочивати, можливість проводити час із дітьми. Причому цікаво, якби на волі і у пізнанні нового, у нових зустрічах, у, з новими людьми, в постійних поїздках і переміщеннях, омріяна поїздка, наприклад, або ж договір такий, який вигідний і вам, і іншій стороні цього процесу. Також можливість між спілкуванням дійти тієї згоди, на яку ви, в принципі, не, на, не те, що не наважувалися, не знали, що ваша продукція комусь потрібна або ваші послуги. Ви можете надавати інтелектуальні послуги, взагалі послуги по вашій сфері бізнесу, наприклад, і отримувати від цього зиск, отримати від цього виплати. Крім цього, це цінується, ваші таланти видимі. Ось такий, до речі, характерний присмак цього молодика для вас, водолії. Це крім того, що взагалі дуже сприятливий по своїй енергетиці для вас. Також звертаємо увагу на торгівельні операції, на комерційні операції, на можливість перезаключення контрактів або ж на більш вигідних умовах. Тобто озвучуйте все те, чого б ви хотіли. Така рекомендація для вас, водолії. Обов'язково обговорювати, виносити просто на розгляд своїх близьких, своїх друзів все те, що б ви хотіли змінити на краще, наприклад, або що вам подобається більше, ніж ось та атмосфера, яка панує наразі. Також, водолії, звертаємо увагу, що по Юпітеру контактність надзвичайно велика. Пропозиція поїхати кудись, зустрітися, зустрічатися навіть із претендентами, можлива надзвичайно масштабна. І ось тут важливо зосередитися. Тут ще поверхневість така близнюківська може посівати фліртом в усі сторони, і у тої людини, на яку ви серйозно налаштовані, може складатися враження вашої такої легковажності. Тому, якщо у вас є хтось, з ким ви бажаєте серйозні стосунки сформувати, то я вас закликаю все ж таки дати знати людині, що ви наважуєтесь і ви готові до серйозності. Також зважаємо на Венеру. Вона творить просто безупинно зараз. Творить і нове спілкування, нові якісь групи, осередки. Можливо, ви викладаєте, ви тепер по-новому будете це робити набагато цікавіше, або навчатись у новій групі, або ж відпочивати по-іншому. Також це можливість створювати просто щось на свій власний розсуд, за своїм бажанням, як вам подобається. В першу чергу ми орієнтовані зараз на енергетику вподобань. Чи подобається нам так, чи ні. От якщо не подобається, то ми не будемо вкладати туди енергію взагалі розвитку ніяку. А якщо подобається, якщо ця людина нам цікава, то дійсно варто продовжувати із нею спілкуватись.
Також для вас це дуже багато справ сімейних, укладання шлюбу дійсно можливо, також стосовно дітей будь-які справи, також можливість відпустки разом, проводити час разом, просто сходити в кіно, приміром, поговорити про щось, піти спільно на якісь курси. Або ж коли ваші інтереси спільно поєднуються, і ви дійсно можете видавати якийсь такий продукт цінний, але спільний. А також навчання у групі, наприклад, навчання з домашніми або навчання на дому, або робота на дому. Якщо вам це близько, вам це до душі, то ви зараз дуже ймовірно зможете це все налагодити. Разом із членами вашої родини. Крім того, така робота, яка попереджає прикрашання, облаштування будинку, покращення житлових умов, переїзд може бути, може бути ремонт, обмін житлової площі або приємні люди, коли дуже багато сюрпризів, подарунків, просто приємних подій, святкувань, якихось урочистостей або просто приємно проводити час вдома. Ось такий ще заклик цього молодика. Також водолії, звертаємо увагу, що справи закордонні, справи юридичні, справи стосовно навчання або ж контакту із людьми, які розширюють коло вашого спілкування, вони надзвичайно зараз актуальні. Можливість з ними домовитись, врегулювати стосунки, врегулювати це паперовим шляхом, наприклад, отримати якусь довідку, документ за кордону, можливість тримати зв'язок просто з людьми, які далеко проживають. Також якісь виплати, наприклад, продати свою продукцію за кордон, працювати онлайн за кордоном, приміром, або ж вийти на такий міжнародний рівень, дуже імовірно. Крім цього, можливість взагалі розглянути також місце проживання в купі з людьми, які мають іншу національність, іншої культури, іншої релігії, наприклад. Люди можуть проживати у вас в цей період, які просто різноманітні і за своїм походженням, і за своїм розвитком, за своїми поглядами, і у вас просто вдома ось таке скупчення різного потенціалу людей зараз вирує. Також плани, перспективи, все це зараз покладено на перспективу вашого внутрішнього розвитку, того, за яким ви саме напрямком бажаєте рухатись далі. Крім того, звертаємо увагу, що по доходам партнера ми зараз вправі розпоряджатися, можливо, якоюсь сумою грошей, або зростають доходи партнера, або ж ви будете багато переміщатися, контактувати стосовно зарплати чоловіка, дружини, багато працювати з клієнтами, наприклад, або їздити, наприклад, щоб укладати різноманітні договори. Також це дуже багато переміщень, пов'язаних із просто кредитуванням, страхуванням, наприклад, Скрізь треба донести якісь довідки, щось оформити, щось узаконити. Такого порядку може бути енергія. Також потреба в дооформленні чогось, відновленні банківських рахунків, наприклад, проведенні якихось транзакцій, більше якоїсь такої паперової бюрократичної функції. Крім цього, це приємні події, пов'язані з залученням кредитів, із залученням чужих фінансів, чоловіка, дружини або якихось коштів, які ви позичили. Але будьте уважні, водолії, оскільки квадратура від Сатурна із вашого другого сектора гороскопа формується. І ось тут вона дає вам фінансові різноманітні затримки. Про все це ми говорили у прогнозі на червень. Так що поцікавтесь, будь ласка. Тут і страх за фінанси може бути, просто буквально ви боїтеся витрачати на це гроші, або думаєте, що ви витрачаєте забагато, або взагалі боїтеся витрачати на свої задоволення, на свій відпочинок, оскільки можете залишитися без грошей. Сатурн може ще й так працювати. Або ж можуть бути дійсно реальні ситуації, коли ви відкладаєте на щось і тепер вам або витратити на поточні якісь питання, або все ж таки ви далі продовжуєте гроші збирати. Також стосовно квадратури між Марсом, який переходить у ваш четвертий сектор гороскопа дев'ятого червня, та Плутоном, який зараз по першому дому іде в вашій карті. Ось тут страхи особисті, така якась інформаційний тиск того, що по-іншому вже ніяк бути не може. Суспільні новини, об'єктивні причини, такі процеси, які ніби затискають вас приймати той чи інший варіант реальності, по-іншому не ніяк. А ви прагнете займатися справами домашніми, поїхати, наприклад, на батьківщину, бути більше вдома, займатися хатніми справами, бути з домашніми, працювати над чимось вдома, над якимось проєктом, або документацію займатися, або навіть купувати, продавати, наприклад, майно, взагалі віддавати свої сили всьому тому, що відбувається навколо вашого помешкання, навколо ваших рідних. Стосовно ваших батьків, наприклад, ви хочете з батьками проживати, приміром, а об'єктивна ситуація цьому не сприяє, на вас якби тиснуть ці обставини, вони заводять вас тільки в один потік прийняття майбутньої енергії. Якби ви не можете з об'єктивних причин це зробити, тому що це все не закінчиться тим результатом, на який ви сподіваєтесь. Марс по Тільцю ще крокує дуже впевнено, він розраховує на себе, на свою стабільність і послідовність. Тому тут може бути впертість і необхідність відстоювати щось, якийсь свій погляд на вирішення домашніх питань, на стосунки з близькими людьми, на право мати сім'ю, наприклад, або жити за якимось певним графіком, поняттям і розумінням взагалі в якомусь певному місці і займатися вдома тим, чим хочеться.
Але не виходить так. І ось тут важливо, Плутон по водолію зараз задає найбільший тон всьому планетарному руху. Тому важливо водолій звернути увагу, що ті десять кроків, які запланував Марс по тільцю, по вашій оселі, нерухомості, купівлі-продажі, стосункам і е, можливості утворити сім'ю і народити дітей, наприклад, вас ще страхає, да? Приміром, всі ті переміни соціальні, як ви взагалі, де вам жити, що вам обрати, якби вам не підходить багато чого, вам треба дуже багато зусиль докласти, щоб пристосуватись. Ось тут розуміємо, що два кроки із десяти, які запланував Марс по тільцю, вони ще можуть бути придатними до сучасної реальності. А от вісім – це вже домовленість, домовленість із собою, домовленість із близькими стосовно того, як ви будете діяти надалі. Оскільки так, як ви робили десятиліття тому, навіть декілька років тому, це вже неефективна схема. Вона може завести вас тільки до того, що ви будете пасти задніх, бігти за потягом, який вже поїхав, і не знати взагалі, де ви знаходитеся і куди ви йдете. Тому тут важливо ось цю впертість тільцівську направити на впертість в якомусь такому варіанті, в якому ви бачите продуктивність і перспективу. Докладати мінімум зусиль до того, що вже не приносить результату і не може ніяким чином вам у подальшому переміні житла, переміні сімейного статусу, переміні місця проживання допомогти. Важливі ті переміни, які будуть сприяти вашому розвитку, а не гальмувати вас навпаки. Я вам бажаю, водолії, всього найкращого. Бажаю вам усілякого сприяння зірок і до зустрічі в наступних відео.